Ти головний наставник Манчестер Юнайтед, що б ти змінив в цій складній ситуації?
Ну, я б повернув би деякі речі, які от нове керівництво скасувало в плані якоїсь оптимізації по коштам. Вони скоротили всі витрати, грубо кажучи, на прибиральників, на харчування і так далі. Ну, якщо ти хочеш запрошувати найкращих гравців до своєї команди, от такі речі вони мають, це must have. Тобто мають бути створені максимально комфортні умови для футболістів. А потім вже якісь там тренерські штуки, якісь тактичні моменти. Я не настільки тренер, щоб радити грати за тією схемою чи іншою. Нехай Аморім зараз допрацює нинішній сезон, нехай матиме трансферне вікно повноцінне, нехай придбає футболістів під себе, і будемо його оцінювати вже по наступному сезону.
Блін, чесно, я не знаю. Вони так багато останніми роками намагаються змінювати, так багато людей в керівництві постійні зміни, тренерські не постійні, але теж зміни відбуваються. Я не знаю, МЮ зараз треба чекати, МЮ треба літо, МЮ треба правильна трансферна кампанія, МЮ треба, що важливо, влучити в тих футболістів, яких вони будуть брати. І якщо все це на виході дасть результат, то, можливо, ситуація покращиться. Я думаю, все ж таки наступний сезон у МЮ буде краще, ніж цей.